Смерть американського блогера, який критикував допомогу Україні, напророкували? Кого запідозрили у вбивстві Чарлі Кірка та до чого тут чорна магія? Розповім за мить, а з вас підписка. Кадри брутального вбивства улюбленця Трампа шокували мережу. Під час заходу в університеті Юта невідомий вистрілив в активіста. З шиї політика фонтаном полилась кров, а сам він втратив свідомість. Пізніше лікарі оголосили про його смерть. Оперативники миттю кинулися на пошуки стрілка. Спочатку очевидці подейкували, що поліція вивела з натовпу демократа Майкла Малінсона. Але не поспішайте з висновками. Майкла відпустили через брак доказів. Після нього так само помилково затримали ще одного чоловіка. Тож станом на 14 годину стрілка досі не знайшли. Втім, у мережі виплила версія, що у смерті Кірка нібито винна чорна магія. За 2 дні до цього феміністичний блог-сайт Джезавель зізнався, що замовив у відьом порчу на активіста. Однак після стрілянини видання засудило вбивство Чарлі Кірка та назвало його політичним насильством.